Кінну поліцію та водомети відправили на розгін масштабних протестів у Тель-Авіві. Тисячі людей тут та в інших містах Ізраїлю вийшли на вулиці після того, як прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу звільнив міністра оборони Йоава Галанта. Голова уряду послався на кризу довіри щодо управління воєнними операціями Ізраїлю. Він замінив Галанта на Ісраеля Каца, який раніше обіймав посаду міністра закордонних справ, а головою Ем Зе Ес призначив міністра без портфеля Гідеона Саара. Люди перекривають рух на трасах і палять багаття.
We believe
Ми вважаємо, що найбільшу загрозу існуванню Ізраїлю становить не Іран, Хезбола чи Хамас, а наш власний уряд. Він робить усе, що може, щоб знищити нас із середини.
our own government.
Галант і Нетаньягу, які обидва з правої партії Лікуд, кілька місяців конфліктували через цілі у війні проти палестинського угруповання Хамас у секторі Гази. Нетаньягу сказав, що крім розбіжностей поступово відкрилася криза довіри, і вона не дає змоги нормально керувати воєнною операцією. Він також додав, що цим намагалися скористатися вороги Ізраїлю, не уточнивши подробиць. Галант же сказав, що звільнили його через те, що він хотів, щоб до армії йшли усі громадяни призовного віку, щоб Ізраїль якнайшвидше повернув заручників із полону Хамасу, а також щоб створили комісію з розслідування провальної реакції військовиків на атаку сьомого жовтня.